В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якби хтось хотів ще приступити до сповіді, отець сповідає тут збоку в капличці, то можете ще приступити до святої сповіді. Дорогі в Христі, ми маємо оту відому неділю про митаря і фарисея. Думаю, всі ми чули це Євангеліє. І те, що на протязі отих років і десятиліть, тисячоліть, у нашому сприйнятті виросли два образи: отого такого гарного митаря і поганого фарисея. Хоча, щоби бути фарисеєм, фарисей – це є хтось, хто належав до відповідної партії. Їх були чотири: фарисеї, садукеї, есеї і зелоти. Вони мали чи мусили виконати 2500 різних законів, приписів, порад і заборон. Це не так просто. Я вже вам пояснював, чому це так складно, тому що то не є юридична відповідальність. Це є відповідальність перед Богом, а Бог бачить все. Юридична відповідальність є така, що, як тебе не спіймали, то ти не злодій. А от духовна відповідальність, Бог бачить все. І ось саме про таких фарисеїв ми говоримо. І саме таких фарисеїв чомусь, з якоїсь причини, постійно засуджує Ісус Христос. Це була одна із таких найбільш, я скажу, таких поширених партій на той час. Садукеї не вірили в Воскресіння. Садукеї казали, все, що ти собі в тому житті вхопив, то твоє. На друге життя вже нема. Есеї казали, що так, як ти молишся, так тобі йде. Якщо тобі погано, значить ти погано молишся. Відповідно ж, кидай все, іди молися. Зелоти – це була партія націоналістів. Всі повстання підіймали зелоти. Останніх ми знаємо, Макавеїв. Це були зелоти. Нас би їх зараз прирівняли до якоїсь терористичної організації. І ось Господь має постійні проблеми із тими фарисеями. Він прирівнює фарисея і митаря. Митар – це є зрадник. На той час Ізраїль був окупований Римською імперією. А митар не тільки був той, хто прийняв цю окупацію, він ще був той, хто допомагав окупантам збирати зі своїх людей Податки. А ще й крім того, треба розуміти, що це не є так, як наші зараз податківці, які сидять на своїх зарплатах. На той час зарплату ніхто податківцям не платив. Отже ж, він мусив стільки назбирати, щоби собі ще й і жити з того. І як тоді, так і тепер податківці чомусь живуть дуже добре. Не знаємо чому, але факт лишається фактом. І ось Господь бере і порівнює оті дві абсолютно непорівнянні особи. І каже, один вийшов більш оправданий. Я навмисно трошки попросив отця почати один стих трошечки швидше. Бо якщо недільне Євангеліє починається, сказав Господь притчу цю. А отець почав один стишок швидше читати. Там дуже гарно стоїть: деякі з них, що пишаються своєю праведністю і ні за що мали інших. А тепер вслухайтеся в ту фразу. Деякі з них, що пишалися своєю праведністю, ні за що мали інших. Ви не відчуваєте ту дискрепанцію, протиставлення? Що таке праведний чоловік? Це є чоловік, який живе праведним життям. Чоловік, який дійсно живе тим, що Бог йому дав. Відповідно ж, одна із тих заповідей є люби ближнього свого, як себе самого, правда? Відповідно ж, який чоловік може бути праведний, якщо він ні за що має інших? Оце і є оте протиставлення, яке часами в голові, чи ота та диференція, яка часами в голові людини так глибоко засідає. Бо тому що праведний чи хто є? Той, хто постить, той, хто молиться, той, хто приходить до церкви, то є праведний чоловік. Відчуваєте, що я вас веду все далі і далі до якоїсь прірви? Ми вже прийшли до того, що праведний не є праведний. Так що хоче нам Господь тоді сказати тим сьогоднішнім Євангелієм? Я думаю, що ми перше мусимо зрозуміти, сьогоднішнє Євангеліє – це не історія двох осіб. Це є притча. Притча – це є до певної міри алегорія. Господь пробує передати нам якісь певні, певні змісти, певні думки. І тому Він бере отих двох осіб. Порівняти їх по-людськи є неможливо. Ще раз кажу, ми з вами найкраще можемо це відчути. Взяти мене, чоловіка праведного, який стоїть при престолі, правда, гарно вдягненого, і порівняти з якимсь колаборантом десь із Донеччини, який співпрацює зараз. Хто скаже з вас, підніме руку, що я неправедний? Ану, попробуй.
Правда? Порівняти з колаборантом. То що хотів Господь нам сказати? Тою притчею, перед самим Великим постом. Ще раз, вертаємося до того, що то є притча. А отже, в притчі Господь передає нам певні думки. І перша з тих думок виникає із того, що ми мусимо розуміти, він каже, прийшли до храму молитися. Отже ж, не прийшли до храму молитися, то не означає, що стали насеред храму, так як я, і починають всіх вчити. Не прийшли, десь собі там стали, один трошки спереду, трошки другий ззаду, і вони говорили, розмовляли з Богом, але не голосом, а молилися в собі. Отже ж, перше, що Господь хоче сказати нам, що те, що вони говорять з Ним, це не є щось, що вони розмовляють словом. Це є те, що відбувається в їхній душі. Господь порівнює два типи духовності. Перший тип дає, другий тип бере. Фарисей приходить із абсолютною впевненістю: Боже, ти мені завинив щось, ти мені винуватий. Я ж молюся, я ж пощу, і я даю десятину. Ти мені завинив, я тобі дав. І оце є та перша помилка у християнському житті, яку дуже багато людей повторюють, що ми можемо Богові щось дати. Бог є дух. Бог є Бог не тільки нашої планети Земля, а Всесвіт. Того, що ми не знаємо, чи десь закінчується, чи не закінчується. 14 мільярдів світових років можемо подивити в один бік, і це все Він сотворив. Що я йому можу дати? Що? Десятку? Умовно, в нього трильярди тих грошей. Йому їх не треба, він Бог, він дух. Йому не треба вдіватися, йому не треба їсти, йому не треба хату будувати. Що я йому можу дати? І це є те, де ми дуже часто робимо величезні помилки. Це є та помилка фарисеїв. Я йду до храму, бо так треба. Я йду, молюся, бо так треба, особливо, що та молитва зрана і вечора. Це все війшло нас до певної міри з обов'язку. А Бог вимагає відносин. Якщо чоловік живе з дружиною тільки тому, щоби зберегти шлюб, якщо він живе з обов'язком, так само ми можемо сказати, якщо вона живе з обов'язком, такий шлюб є приречений.
Розумієте? Якщо тільки обов'язок, якщо нема отих відчуттів, почуттів, якщо нема отих відносин, а відносин це не є тільки давати. Відносин це є також брати. Цей шлюб є приречений. До речі, ви знаєте, чим знаменується 24-й рік історії України? Окрім війни? Народжуваність теж впала. Вперше в історії України, відколи ведуться записи, вперше в історії України розлучень стало більше, ніж заключених шлюбів. Ми розучилися жити разом. Тому що ми даємо або беремо. Ми не даємо і не беремо разом. Бо тому що ми постійно хочемо, так як оцей фарисей, доказати тобі, я ж тобі дав. І тому відносини не складаються. Якщо ми те саме перенесемо на наші відносини з Богом, це і те ж саме. Ми приходимо до храму, ми молимося, завжди я тобі даю. І це зрозумів той митар. Не знаю, наскільки він зрозумів, але розумів це Ісус Христос, який говорив до нас оцю притчу. Митар не мав що дати. Він був, можливо, навіть багатший за фарисея. І тому він попросив Бога: Боже, дай мені. І Господь недурно бере оцього митаря як приклад. Чоловік багатий достатньо, чоловік здоровий. Ну що йому бракне? Йому бракне спокою. І тому він прибігає, йде до храму. Він розуміє, що це все, що він має, але не дає йому отого остаточного задоволення. І тому йде, просить: Боже, помилуй мене грішного, допоможи мені. Допоможи мені знайти отой мир, спокій, щоб я міг збудувати щось, а не тільки зруйнувати. І тому він чекає, що Бог йому дасть, на відміну від фарисеїв. Бо тільки в таких умовинах будуються певні відносини. А Бог завжди хотів будувати з людиною відносини. Відносини не можна збудувати якимось фрагментарними. Бог хоче жити з людиною. І це зрозумів отой митар. І тому він попросив Бога: Боже, поможи мені знайти спокій. От бракує мені того спокою. Поможи мені його знайти. І тому, каже Господь, він вийшов оправданий. Бо в нього в совісті трошечки щось заспокоїлося. Не знаємо і тої історії, і Господь їх не розвиває. Він тільки протиставляє оті два типажі молитви. Перший: я тобі, Боже, даю. На, десятину тобі, на тобі ще тут. І другий: Боже, дай мені. Допоможи мені. Допоможи мені, щоб я міг дійсно знайти отой мир, той спокій. Щоб я міг знайти, стати трошечки милосерднішим, добрішим, спокійнішим.
Трошки більше, глибше у своїй вірі, вірі в себе, вірі в наше подружжя, віру в нашу державу. В надії на те, що завтра ж не прийде таким самим, як було позавчора, а завтра буде краще. Саме так людина квалітативно, якісно піднімає рівень свого життя. Не тільки матеріально, але й духовно. Бо саме духовність – це є те, що відбувається тут в нас. Саме те, про що я казав на самому початку, вони в думках молилися. Словом ми можемо збрехати. Словом ми можемо сказати те, що нам подобається. Ну, а тут тепер порівняйте і подумайте, коли ми говоримо чисту правду. Бачите? Ми можемо словом збрехати, а думкою ні. Слово – це є щось фрагментарне. Тепер вдумайтеся в день, скільки ми говоримо. Найкраще то на прикладі сварки. Якщо ся сваримо, то скільки? Ну, 15 хвилин, правда? Якщо щось, то, ну, півгодини. А потім скільки гніваємося? А кожну хвилину, як ми гніваємося, наші думки працюють далі. Вони не стають. Оце і є той спосіб, це і є духовність. Розумієте? Це є те, що відбувається в нашій душі. Не те, що ми говоримо, не те, що ми робимо, можемо багато речей робити тільки тому, що мусимо і так далі. До речі, до певної міри фарисей так само мусив то робити. І тому йому так то під шкіру залізло, тому він так все точно пам'ятав. Бо те, що ми мусимо робити, то є тяжко робити. Те, що ми хочемо робити, оце робиться набагато легше. Тому молитва така так часто є тим, що нам дуже важке, тому що нам здається, що ми мусимо щось робити. Ми мусимо йти до церкви, ми мусимо молитися, особливо зранку і ввечері. А тепер скажіть мені, якщо би кожен з нас хіба мусив жити з тою особою і говорив з нею коротко зранку і коротко з вечора, то можна сказати, і говорив, говорила з ним. Чи коли-небудь таке подружжя відбулося? Якщо ми зі своїми батьками говорили тільки отих 5 хвилин, що ми маємо, скажіть мені, які відносини ми мали з ними? Оце, власне, і є оте, по що Господь прийшов. Він хоче будувати відносини з людиною, з кожною, в свій окремий спосіб. Він бачить кожного з нас індивідуально. Оці два типажі духовності. Перший – я даю Богові, я йому молюся, я йому це все роблю. Другий – це є те, що я в нього беру. Боже, будь при мені, допоможи мені. Ти можеш мені дати. Той, хто був в школі, знає, що більше як 100% в природі не існує.
Бог — це є 100%. Ми не можемо їм 101 додати. А от в нього взяти можемо дуже багато. Оце і є, для цього є молитва. Тому ми так часто кажемо: Господи, помилуй. Помилуй нас добрим урядом, помилуй нас доброю державою, помилуй нас, щоб ми жили в тому доброму місті, за наших полонених, за недужих, за страждаючих. Господи, помилуй, допоможи, допоможи кожному з нас. Оце є те, що ми можемо собі в Бога взяти. Ота молитва та духовність, яку ми в Бога беремо, це і є та духовність, яка веде нас до Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!